Герої не вмирають. Герої поміж нас. Ярош Артур Володимирович народився сімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Проживав у селі Чайка Києво-Святошинського району Київської області. Був єдиним сином у матері. Молодший сержант, розвідник-снайпер одинадцятого окремого мотопіхотного батальйону. Раніше одинадцятий батальйон територіальної оборони «Київська Русь». З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року по дві тисячі четвертий рік навчався у середній загальноосвітній школі номер сто сорок Святошинського району міста Києва. Після школи у дві тисячі четвертому році продовжив навчання у Київському професійному електромеханічному ліцеї номер чотири. За професією слюсар із ремонту автомобілів, токар-фрезерувальник, який закінчив у дві тисячі сьомому році. Під час навчання зарекомендував себе як вихований, працьовитий, чесний, доброзичливий учень. Був активним учасником учнівської громади. Артура знали як доброго товариша, який завжди готовий прийти на допомогу. Свій трудовий шлях він розпочав на державному підприємстві «Антонов». Пропрацювавши два роки на заводі, пішов служити до Збройних сил України. Строкову службу проходив у військовій частині А нуль шість шістдесят п'ять «Десна», де отримав звання молодшого сержанта екіпажу Б Т Р. Потім він був переведений до військової частини А дванадцять двадцять п'ять спецназ Головного управління розвідки Ем Зе Ес України, де займав посаду командир відділення спеціальних робіт станції технічного обслуговування автомобільного батальйону. Після армії повернувся на завод, де працював фрезерувальником третього розряду. Ну а у дві тисячі тринадцятому році Артур вирішив продовжити навчання та вступив до Київського авіаційного технікуму при державному підприємстві «Антонов». Незабаром після початку антитерористичної операції на сході України у дві тисячі чотирнадцятому році Артур Ярош був мобілізований. Потайки від матері він подав документи до військкомату та повідомив про своє рішення піти добровольцем до зони АТО у день від'їзду до військової частини. Не сумніваючись у необхідності захищати рідну країну, Артур став снайпером третього відділення взводу розвідки одинадцятого окремого мотопіхотного батальйону «Київська Русь».
Його бойовий шлях розпочався із навчання у військовій частині Десна та продовжився багатьма містами на сході нашої України, такими як Карачун, Слов'янськ, Дебальцеве, Фащівка, Федорівка, Чорнухіно, Авдіївка, шахта Бутівка і Зеніт. п'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого році під Дебальцевим Артур отримав осколкове поранення та його було відправлено до госпіталю. Та вже у листопаді Артур знову повертається до взводу, оскільки залишитися вдома на лікування йому не дозволяє думка про те, що його снайперські знання вкрай необхідні на передовій. Його громадянський обов'язок – підтримати своїх бойових побратимів. В свої двадцять шість років він завжди був вимогливий до себе, тому намагався постійно вдосконалювати свої професійні навички та особисті якості. Робив авторські вироби із металу та оргскла. Професійно займався риболовлею, захоплювався військовою зброєю, книгами та спортом. Був справжнім патріотом та з гордістю захищав та вірив у перемогу України. Загинув Артур Ярош першого березня дві тисячі п'ятнадцятого року, захищаючи рідну землю на позиції «Зеніт» від розриву гранати у бою із диверсійно-розвідувальною групою противника. Позиція «Зеніт» була розташована на території колишнього ракетного дивізіону, що за декілька кілометрів від села Спартак. Поряд також розташована шахта «Бутівка» та зруйнований термінат Донецького аеропорту. Позиція «Зеніт» стала фактичною мішенню для озброєних сепаратистів та російських військових і зазнала сильних руйнувань. Вона має стратегічне значення, адже звідси відкривається дорога до Авдіївки. Похований Артур на новому кладовищі у рідному селі. Має посмертні нагороди, орден за мужність третього ступеню, за особисту мужність та високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі. Присвоєно звання Герой-захисник Вітчизни. У дві тисячі п'ятнадцятому році на території рідної школи номер сто сорок відкрито меморіал героя Яроша Артура Володимировича. Ми вшановуємо пам'ять загиблого героя. Слава Україні!